Це друга частина про піст Даниїла, і в цьому відео піде про меню, про раціон харчування та рецепти, якими я хочу з вами поділитися. Але спершу хочу прокоментувати декілька коментарів, які були в мене під першим відео. В першу чергу це було про мотивацію, що деякі люди бояться, що вони неправильно мають мотивацію і не беруть піст. І це дуже добре, що ви вмієте аналізувати своє серце, адже Бог дивиться на серце в першу чергу. Якщо ви відчуваєте, що ви хотіли схуднути, наприклад, ви там сиділи і думали, так, треба мені схуднути до літа або до відпустки. І тут ви такі думаєте, о, візьму піст, якраз схудну і якраз піст візьму. Я думаю, що це вже неправильна мотивація, тому що вашою першою мотивацією було схуднення, а не взяти піст для того, щоб наблизитись до Бога. Тому я надихаю вас і хочу, щоб ви все-таки відслідковували своє серце, свої мотиви, з яким мотивом ви приходите до Бога і для чого, і для кого ви це робите. Ну і друге, що мені написали, такий тригерний був коментар, що це не піст, а дієта, і щоб я нікого не вчила цьому посту. <laughs> Ну, це ваша суб'єктивна думка. А я знаю, що в Біблії більшість випадків це було саме голодування, повний голод, без їжі, що це було тільки у книзі Даниїла такий піст. Але, по-перше, я не придумувала раціон харчування в піст Даниїла. Це було придумано задовго до мене церквою, були вибрані продукти для харчування для цього на основі книги Даниїла. Тому це не її вигадки, добре, щоб ви не думали про це. І з приводу цього також скажу, що багато людей не можуть взяти піст на 21 день. Мені, наприклад, одного-трьох днів було б недостатньо. Я хотіла щось в довгій перспективі. Тому для мене був саме потрібний піст Даниїла. І бо я хотіла бути в Божій присутності довгий час. Я хотіла не на короткий час, а на 21 день я не можу взяти голод. Дуже багато людей мають проблеми зі здоров'ям, які також не можуть брати голод. Тому для таких людей я впевнена, що це буде хороший час, піст такий смирення перед Богом, саме таким шляхом. З приводу ще однієї думки, що якщо людина не їсть червону ікру, то це вона ні від чого не відмовляється, що це не вважається постом. Ну, я не погоджуюсь, тому що все-таки ми кожного дня вибираємо, що ми їмо. Наприклад, ви вибираєте попити каву смачну, ви любите тістечка, ви все одно вибираєте, навіть якщо у вас маленький бюджет, ви все одно вибираєте продукти, які для вас приносять задоволення. Яке. І піст Даниїла – це змирення, тому що ви їсте фрукти і овочі, які, ну, в більшості випадків не мають такого спектру смаків, як інша їжа. Тому для мене це все-таки все одно це змирення, як не як. Спробуйте просто 21 день поїсти ось таку їжу, і ви побачите, що це не так вже легко. І вам дуже часто хочеться їжі для душі, заїсти ваші емоції або там ще щось. Тому я вважаю, що такому пісту є місце. Якщо вас Бог веде в цьому напрямку, беріть, не бійтеся, спробуйте. Я не думаю, що якісь погані наслідки після цього будуть.
Під час посту ви не їсте м'ясо і морепродукти, і молочні продукти. Ви лише їсте овочі, фрукти та каші. Ви можете також їсти, окрім і ми не їмо хліба, нічого на заквасці і нічого з розпушувачами. Отже, на сніданок у мене завжди була овсянка на горіховому молоці. В нас в Америці є великий вибір горіхового молока, різних смаків, різних горіхів, без цукру, без ароматизаторів, тому дивіться, щоб у вас також це все було без додавання чогось. Це мають бути тільки горіхи і тільки вода. Якщо у вас немає такого в магазинах, робите або на воді, або можете просто зробити горіхове молоко вдома. І додавала я фрукти також без цукру додаткового, без ніяких сиропів, без меду обов'язково, без агав сиропи, без цього мейпл, як це, для блінчиків таких сиропів, без всіх цих сиропів. Ви нічого не їсте солодкого, окрім тільки фруктів. Якщо вам дуже хочеться солодкого, ви можете з'їсти сухофрукти, але також без додавання додаткового цукру. Це мають бути лише сухофрукти. Я на початку їла фініки, додавала до овсянки і навіть з чаєм трав'яним пила фініки замість цукерок. Дуже хороша альтернатива, але потім мені навіть цього не було вже потрібно. Ну, ще один варіант сніданку — це був чіа пудинг. Я також вам показую рецепт, тому додам всі рецепти в одне місце, ви можете їх завантажити, тому не робіть скріншоти, у вас це все буде. Також хороший варіант, якщо у вас є кошти, ви можете дозволити собі купити чіа, якщо вони у вас є, продаються у вас в продуктах, тому що в нас в Америці досить великий вибір продуктів і багато можна комбінувати. Ну і ще один варіант був це бананові млинці, але все-таки, коли в мене був піст, в мене була думка їх приготувати, бо тому що це лише фрукти і овсянка, але все-таки всередині в мене щось говорило, що це вибіркова їжа моя, що я хочу цю їжу, що вона смачна, і тому я все-таки сказала собі: добре, я навіть і це не буду їсти. Це звичайний рецепт, це звичайні два банани, ви додаєте овсянки і додаєте трішки молока горіхового або кокосового, і це все запікаєте на сковородці, як млинці маленькі. Без розпушувачів, без додаткових інгредієнтів, без закваски або там ще щось. Це ось ми нічого цього не їмо. Ну, в обід це були салати звичайні. Мій улюблений був звичайний салат, це помідори, авокадо і петрушка або, наприклад, базилік. Я дуже рекомендую вам купувати свіжу зелену траву, от базилік, орегано, петрушка, вони дуже додають смак, ви помітите, це колосальна різниця, і ви будете відчувати хоча б якийсь смак, і вам дуже сподобається. Я вам гарантую, тому спробуйте.
Ну, мій улюблений салат також це звичайне натерте яблуко і морква. Я не знаю, як взагалі більшість людей навіть не пробували це. Це було салат мого дитинства, я досі його дуже люблю, він дуже смачний, солодкий. Маленькі морквинки я також їла постійно. Взагалі звикла їсти овочі, і зараз навіть після посту я продовжую їсти так само. Ну і третій салат також це більше арабський салат. Я колись його куштувала і потім після цього також готувала його. Також дуже цікавий, якщо у вас є де купити кіноа, можете спробувати цей салат. Наступне це запечені овочі. Ви можете брати свої улюблені овочі, тому що в кожного різні смаки. Я, наприклад, не їм перець, я не їм цибулю, тому в мене був мій вибір, там гриби, цукіні, кабачок, баклажан також. Ви запікаєте це все, вибираєте на свій смак і запікаєте, просто поливаючи оливковою олією. Також я робила собі пюре, звичайно, картоплі або з бататом. Я робила на кокосовому молоці, воно таке буде дуже пухке, смачне, не буде смаку ніякого кокосу, повірте, буде взагалі як звичайне пюре на коров'ячому молоці. І з приводу ще обідів, це також були крем-супи. Це був крем-суп з чечевиці, це арабські також рецепти, він також без додавання м'яса, лише овочі і червона чечевиця, і це все потім робиться як крем-суп. І один рецепт, який просто приголомшив мене своїм смаком. Мій чоловік, коли скуштував, він сказав: ти певна, що це можна їсти на піст Даниїла? Тебе Дух Святий не облічає? Я кажу: та ну, це ж просто овочі. Насправді дуже смачно було. Це, мабуть, була одна із найсмачніших страв піст Даниїла, але там були суто овочі, там не було більше нічого. Це звичайні боби, білі, не звичайні, такі вони великі, ліма називаються боби, і просто овочі з томатною пастою. Я лише по рецепту не додавала таку кількість масла, я зазвичай не додаю масло в такій кількості, як в рецептах, зазвичай мінімум додаю, його було достатньо. Рецепт дуже довго готувати, але воно того варте, на декілька днів у вас буде їжа. Ну і на вечерю ще такі варіанти, як в нас в Америці продається, називається butternut squash. Це такий кабачок жовтий, і коли ви його запікаєте і потім зішкрібаєте виделкою, воно виглядає такі, як паста тоненька. Це низьковуглеводний продукт, ви можете зробити з нього потім на вечерю замість пасти, замість макарон, і додати там гриби, овочі. Я навіть після посту його їм, з м'ясом додаючи, дуже смачно виходить, цікавий смак такий. І запечений батат, звичайний, просто роблю, дуже люблю. Або також ще у нас продаються такі вермішель з цукіні. Я не знаю, чи продається в вашій країні, але можна навіть самому це зробити. Також можете потім робити соус з Авокадо з горішками. Я прикріпила також вам рецепт, дуже цікавий смак, дуже смачно. Ви повірте, після посту для вас трава буде смакувати дуже смачно, ви будете відчувати цей смак нарешті. Ну і ще, що я їла, це були смузі. У нас в магазинах продаються смузі, вони роблять прямо при вас. Я там завжди купую собі смузі. Я люблю смузі з імбирем і не солодкі, але я прикріпила вам різні рецепти. Але єдине, що я не знаю всіх пропорцій, знаю пропорції тільки для два з них, тому що я дивилася, як вони готували, але приблизно будуть такі самі пропорції для інших. Смузі, всі дуже бояться смузі, тому що це трава і фрукти. Але я скажу, що ви не будете відчувати смак трави, ви будете відчувати фруктовий смак, тому що там все ж таки фруктів дається більше, ніж звичайної трави, тому не переживайте, вони досить смачні, вам сподобається, я впевнена, просто треба знайти свій рецепт. Але це дуже хороша альтернатива на вечір, легка вечеря і дуже легко перетравлюється, тому вам сподобається, я постійно потім їх пила кожного вечора. В мене є аерогриль, тому я все готувала без масла майже, воно все запікається в гарячому повітрі. Я дуже звикла до цього методу приготування, але ми не їмо жарену картоплю, там жарену таку, знаєте, прям дуже багато масла. Ні, ви можете запекти лише трішечки поливаючи олією, все ж таки це піст, тому має бути пісна їжа. Коли ви виходите з посту, не намагайтесь насідати на жарену їжу, на складну для перетравлення. Я виходила поступово декілька днів. В перші дні я навіть не їла м'ясо, я їла морепродукти, тому що вони легше перетравлюються. Можете їсти супчики, бульйони, такі легкі. І потім лише там через декілька днів уже поступово додаючи трішки м'яса. Тому не накидайтеся на їжу, будь ласка, після посту, тому що це дуже погано для вашого шлунку. І якщо у вас є якісь хвороби, застереження перед тим, як брати піст, будь ласка, проконсультуйтесь з лікарем. Ну, це все, чим я хотіла з вами поділитися з приводу раціону. А в наступних відео я вам розповім про свій раціон харчування взагалі, тому що було дуже багато питань, і розповім, як я набрала в Америці 15 кілограм, а потім як я скинула цю вагу, як я змінила взагалі свій раціон харчування, приїхавши до Америки, і від яких продуктів я взагалі відмовилася, і розповім, як я харчуюсь зараз, якого харчування притримуюсь. Це все буде в наступному відео. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є ще якісь запитання залишились, задавайте в коментарях. Ви можете завантажити все меню, користуватися моїми рецептами, які були, додаючи свої на свої вподобання. Підписуйтесь, ставте лайк. Дякую і до зустрічі!